Лінійка приурочена акції, яка проходить по Хмельницькій області, а в місті Шепетівці під гаслом «Діти Шепетівки за мир» оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Що?
Руйнуються будинки, школи, лікарні. Сотні дітей не пішли до шкіл і дитячих садків. Кажуть, якщо чогось сильно захотіти, то воно обов'язково збудеться. Тож сьогодні ми долучаємо свої мрії про мир до сотень бажань дітей усієї Хмельниччини. Ми хочемо, ми віримо, ми знаємо, в Україні буде мир. Ми за мир. Слава Україні!
І так, будь ласка, хвилююча хвилина. Ми відпускаємо наші жовто-блакитні кулі з голубами миру. Діти Шепетівки за мир. Будь ласка.